Ліс розступався перед невеликою галявиною, на якому стояв старий, як світ, дім. Вікна його були затягнуті павутиною, а мощене каміння, з якого був побудований він, давно заросли мохом. Стояв він тихо та самотньо посеред непрохідних лісів Карпат. Всередині нього панував холод та морок та малесенькі частинки розкиданих по дому згадок про темного мольфара, який жив в ньому багатенько століть назад. Згадки жахів, криків та смерті, які були заховані всередині підвалу, що знаходився під будинком, могли б далі бути лише згадками, якби на них не натрапили наші герої. Але почнімо спочатку цієї містичної та захопливої історії. Старий готель в мальовничому місці манив до себе пригодницьким духом людей з усього світу. Історії про його власників, які колись жили тут у цьому будинку, захоплювали уяву кожного, хто наважувався зайти до нього, щоб розгледіти його власними очима. Тому, коли наша молода пара випадково знайшла це місце на просторах інтернету для свого романтичного проведення часу наодинці з природою, вони не змогли відмовити собі від відпочинку в ньому та з радістю погодилися забронювати на тиждень. Прибувши на місце, вони здивувалися, як сильно старий готель відрізняється від фотографій, які вони бачили в інтернеті. Хоча він був гарний та вражаючий, він виглядав дещо занедбано. Але все ж таки, це було місце для відпочинку, і вони вирішили забути про ці маленькі недоліки і насолоджуватись прогулянкою на природі. Вони проводили дні в густому лісі, дихаючи свіжим повітрям та милуючись красою природи. Але одного дня, під час однієї з прогулянок, вони дивним чином заблукали. На жаль, їхній джі пі ес на телефонах перестав працювати в цьому районі, і вони не знали, як повернутися назад до так званого готелю.
Місцеві жителі попереджали їх про те, що ліс дуже великий і заплутаний, і легко можна було загубитися в ньому. Проте вони були занадто впевнені, що зможуть знайти дорогу назад. Час минав, і їхній оптимізм почав зникати. Ліс ставав темнішим і темнішим, і вони вже не могли відрізнити дерева, які виднілись далі одне від іншого.
Ми загубилися, це точно. А якщо ми ніколи не знайдемо вихід з цього лісу?
Дівчина спробувала заспокоїти його. Ні, все буде добре. Ми знайдемо шлях назад. Але, можливо, нам потрібно розпалити вогнище та заночувати тут, щоб не загубитися ще більше. Це подіяло, та він відповів.
Добре, я зараз знайду якесь сухе гілляччя, та ми з тобою спробуємо розпалити вогнище, щоб зігрітися та освітити наш табір.
З турботою він відповів їй. А мені що робити, поки ти шукатимеш гілля? Запитала вона в нього.
Поки я буду шукати, ти візьмеш сумки та пошукаєш в них щось їстівне, щоб перекусити на ніч, та ввімкнеш ліхтар в телефоні, щоб я міг з легкістю тебе віднайти.
Добре, зроблю так, як ти вважаєш найкращим в цій ситуації, але мені буде лячно без тебе. Тож давай швиденько, поки темрява не накрила нас.
Не хвилюйся, я туди й назад.
Відповів він та пішов шукати сухе гілля. Вона залишилася сидіти сама в світлі сонця, яке ось-ось мало зникнути за горизонтом, та принести таку страшну посеред лісу темряву та нічне похолодання. Вімкнувши ліхтарик та направивши його доверху, так щоб його світло було орієнтиром, вона почала розбирати та шукати в їх сумках припаси, що можна було б з'їсти та втамувати голод, який впевнено підступав до неї. Діставши якісь батончики та похідну пляшечку з водою, вона почала чекати на нього. Тим часом сонце було майже не видно за верхівками дерев, і лише останні проміння лягали на землю та поверху дерев. І ще трішки, та прийде густа темрява, яка накриє все довкола. Тож вона в думках благала, щоб він повернувся якнайшвидше. Невдовзі вона почула хрускіт маленьких соснових гілочок, які були всюди в цьому лісі, та побачила силует, який щось тяжке ніс в руках. Підійшовши ближче, він нарешті поклав свою тяжку ношу Та мовчки обійняв свою кохану. Він промовив.
От я бовдур, ти, напевно, до мурашок налякана. Сидиш тут сама посеред лісу.
Не зовсім до мурашок, але так, я боюся цю темряву, яка підступає до нас. Тож давай швиденько розпалювати вогнище.
Добре, зараз все буде.
Відповів він та як умів став складати вогнище. Через деякий час в світлі ліхтарика він все ж склав та підпалив багаття запальничкою, яка завжди була в його кишені на про всяк випадок. Вмить воно розгорілося, та рятівне коло вогню розлилося навколо них, відганяючи страшний морок нічного лісу. Не дивлячись на те, що вони були бог зна де, світлі та теплі вогнища їм стало трішечки спокійніше. Вони повечеряли тим, що дівчина знайшла в рюкзаку.
Ми мусимо якось поспати, щоб завтра в нас було більше сил на пошуки виходу з цього лісу.
Поспати? То як ми можемо заснути в цьому місці? А якщо до нас приблизяться дикі тварини? Чи, не дай Боже, ведмідь? З явною тривогою запитала вона в нього.
Не хвилюйся ти так, я думаю, що вогнище не підпустить їх до нас занадто близько, та й спати ми будемо по черзі, щоб пильнувати за вогнищем.
З якоюсь ноткою впевненості сказав він.
Ти першою лягай спати, а посередині ночі я розбужу тебе, щоб ти далі замість мене вартувала, а я трішечки зміг поспати.
Ну що ж, добре. Але ти точно не заснеш?
Ну ти ж мене добре знаєш, звісно, що я не засну.
Ага, не заснеш. Як тоді, коли ми дивились цікавий серіал, і ти посеред однієї серії заснув. Та я була змушена поставити на паузу та лягати спати, щоб ти нічого не пропустив.
Повір мені, я дійсно не засну, тому можеш не хвилюватись.
Вони могли ще довго говорити, та поступово її зморював сон. Все ж цілий день блукання по лісу давався взнаки. Тож, намостивши сухої глиці та якихось м'яких гілок молодого деревця, вона лягала спати. Тут мушу пояснити, що глиця – це сухі гілочки хвої, яка в будь-яку пору року лежить на землі в хвойних лісах. Та маю привітати вас на каналі Оповідки Українською, де неймовірні історії автора переплітаються та створюють для вас світ фантазій. Тож уподобайка, комент та підписка дадуть змогу створювати для вас неймовірні історії.
Тож продовжимо. Він сидів та згадував події цього дня, думав над тим, як вони могли загубитись, та пильнував за вогнищем. Пропильнувавши так півночі, він нарешті почав будити її, тому що прийшов час мінятися місцями, та й він неймовірно хотів спати. Позіхнувши, він ніжно промовив до неї.
Кохана, вставай, вставай, будь ласка, твоя черга пильнувати вогонь.
Вона тяжко потягнулась на імпровізованому ліжку та запитала в нього. Що, уже ранок?
Ні, на жаль, ні. Але прийшла твоя черга пильнувати за вогнищем.
Тяжко відповіла вона йому. А, точно, я й забула про це, як і про те, що ми зараз знаходимось посеред лісу.
На жаль, так.
Відповівши, він підходив до неї, простягнувши руку, допоміг їй встати, тому що ліжко було не дуже зручне, та через це в неї затерпли ноги. Ай, ай, ай-яй-яй, боляче, як же ж все затерпло. Ти точно хочеш тут спати?
Дивлячись на тебе, не думаю, що це буде вдалою ідеєю, але я дуже хочу спати. Та й вибір в мене невеликий. Тож так, давай піднімайся та розімнись трішечки, будь ласка, та походи, щоб стало краще.
Сказавши це, він вже вмощувався на ліжку, тому що йому нестерпно хотілося спати. Вона було хотіла ще щось запитати, але вчасно помітила, що він вже спить. Бідолашний, втомився за цей важкий день, промовила вона сама до себе, щоб хоч якось відволіктись від темряви та тиші, яка поглинала все. Йому снились сни. Неймовірно красиві луки України, золотисте жито, яке розливалося аж до небокраю, блакитне небо, яке так неймовірно манило його думки та тягнуло його душу в політ. Поки він все це бачив, його кохана присіла до нього поряд та хотіла лише на хвилинку заплющити свої очі. З темряви доносились звуки диких тварин, пташок та гомін лісу. Це заворожувало та лякало водночас. Прокинувшись зранку, він побачив, що вона солодко спить біля нього. Вогнище вже давно стліло, що свідчило про те, як давно вона заснула.
Отже ж, а говорила, щоб я не заснув, а сама, сама заснула невдовзі після мене. Ну добре, що до нас ніхто з диких тварин не підійшов, а то б на ранок був би нам сюрприз у вигляді вовка, чи ще гірше, ведмедя.
Потрібно вставати та розворушитись, щоб не здаватись таким кволим, поки що його кохана спить.
Тихо промовив він до себе. Та не встиг він піднятись, як почув, що десь вдалечині ледь чутно пролунав гомін грому.
Кохана, вставай! Якщо нам не пощастить, то скоро буде дощ, або ще ж гірше.
Тихо промовив він до себе.
Все ж таки буде гроза.
Легенько сколихнувши її, щоб вона прокинулась, він промовив.
Вставай, ну вставай, спляче красуне.
Лише через декілька хвилин це подіяло. А що я? Я не сплю. Розгублено відповіла вона йому. Роздивившись навколо, вона важко видихнула. Срака мотика, це все-таки був не сон.
На жаль, ні.
Згадавши про те, що вона мала дивитись за вогнищем, дівчина промовила. Ой, я лише на хвилинку заплющила очі, вибач, я ж мала дивитись за вогнищем.
Та це вже не важливо.
Махнув він рукою. Грім пролунав знову та вже трішечки ближче. Це що, грім? З подивом запитала вона.
Я б сказав би, що ні. Але це нічого, на жаль, не змінить. Тож так, це грім.
Мені зовсім це не подобається. То що робити будемо?
Потрібно якось перечекати грозу.
Перечекати? В лісі? Ти розумієш, що це небезпечно. Ми як магніти для блискавок поміж дерев. Чи ти в школі фізику не вчив?
Та вчив я вчив ту кляту фізику. Тоді що ти пропонуєш?
Пропоную.
Так.
Ситуація й так погіршувалась, тож вона, зрозумівши, що такий дорогоцінний зараз час спливає, і сваритись зараз було найбезглуздішим, що вони могли зробити для свого порятунку. Вмить холодний та вогкий вітерець повіяв поміж них. Збираємо речі та йдемо звідси.
Куди йдемо?
Я не знаю, куди ми будемо йти, але потрібно знайти схованку. Швидко зібравши речі, вони почали рухатись на випередки швидко наздоганяючою їх грозою. Тут тільки одні хащі та дерева, а гроза практично поряд. Що нам робити? Запитала налякано Кристіна в Антона.
Потрібно йти далі та знайти якусь печеру чи впадину, або ж знайти вивернуте дерево та заховатися під його корінням.
Відповів не менш налякано він.
Пробираючись через хащі та обходячи повалені дерева, що лежали то тут, то там, їм не траплялося ні одного сховку. Врешті гроза наздогнала їх, та перші холодні каплі дощу падали на наших героїв. Я щось бачу попереду.
Де саме?
Та ось, дивись. Її рука вказувала напрямок. Бачиш? Ось там, попереду.
Так. Ого. І що це може бути?
Я не знаю, що це, але це точно наш сховок. Ліс розступався перед невеликою галявиною, на якому стояв старий, як світ, дім. Вікна його були затягнуті павутиною, а мощене каміння, з якого був побудований він, давно заросли мохом.